Всім привіт! Намасте! Сядьте в зручну позицію, вирівняйте спину, прокрутіть декілька разів плечі назад і вниз, розкрийте добре грудний відділ і витягніться за маківкою вгору. Провертайте плечі назад, розкривайте і збирайте свої лопатки. Добре. І тепер тягнемось підборіддям вперед на вдих і на видих до себе. І ще вдих витягнули, видих до себе. І продовжуємо. Максимально витягуємо і підтягуємо. І ще два. І один. І тепер тягнемо вухо по черзі до одного плеча і до іншого. Плечі внизу. І розтягуємо бокову поверхню шиї. Добре. І тепер малюємо кола грудним відділом. Ідемо вправо, вперед, вліво і назад. І ще справа наліво і назад. Вперед робимо вдих, розкриваємось. Назад видих, закриваємось. Ще розкрились вдих. І назад видих. І рухаємось в інший бік. Зліва направо і назад. І ще зліва направо і назад. І ще два кола. Вдих і видих. І один. І залишились по центру. Добре, провертаємо зараз позицію на 4. Ставимо коліна під кульшовими, долоні під плечима, лікті, ліктьові впадини дивляться одна на одну, погляд вперед на початок килимка, шию не заломуємо ні сюди, ні туди. І тягнемо декілька разів таз назад і вперед. Повністю ми його не садимо, просто відчуйте рух в суглобах, назад і вперед. Штовхаємо сідничними буграми назад в стіну і вперед маківкою передню стіну. І ще один. І зупиняємося. Витягуємо праву ногу, вирівнюємо назад. Високо ми її не підіймаємо, поясниця у нас залишається стабільною. На вдих ми витягнулись за ногою, на видих скруглились, потягнулись коліном до носа або до лоба. І ще витягнули паралельно до підлоги вдих, на видих зібралися. І ще вдих, витягнулись, видих, зібрались. І ще три.
Два. Видих. І один. І видих. Добре, витягнули ногу назад і зараз ми будемо переступати, наче коврик з двох сторін. Теж поясницю старайтесь зафіксувати і не рухати, рухаємо ногою. Носок натягнутий, і ми ставимо його з одного боку від килимка і з іншого. Погляд на початок килимка, і ми продовжуємо переводити ногу на одну сторону і на другу. Носочок натягнутий, злегка торкнулись підлоги з одного боку і з іншого. І ще два. І один. Добре. Згинаємо ногу в коліні і прокручуємо декілька кругів по колу, погляд вниз. Розкриваємо таз, малюємо великі кола максимально. І змінюємо напрямок, малюємо в іншу сторону. Добре. І знову витягуємо ногу назад, на вдих, натягнули стопу, на видих ведемо її вбік і стопу на себе. І ще назад вдих, на видих в сторону, стопа на себе, нога вище. І працюємо вдих і видих. І вдих. Натягнули носок, закрили таз, видих, стопа на себе. І ще один вдих. І видих. Добре. Опустили зараз коліно на підлогу, розкрили стопу в сторону праву, опустили ногу на носок. І зараз ми розкриваємось, опускаємо стопу повністю та стягнемо назад, наче хочу посадити до п'яток. І знову закриваємо коліно, наче робимо так, ногу завертаємо. І знову розкриваємо, потягнулись вдих і повернулись видих. І ще вдих, погляд на початок килимка. І видих. І вдих. Видих. І ще один. Вдих, потягнулись. І видих, повернулись. Зібралися знов на четвереньки. І виводимо зараз ліву ногу. Таз ми не відкриваємо, закритий, дві кісточки дивляться вниз. Ногу не підіймаємо вгору, виводимо її паралельно до підлоги. Поясницю фіксуємо, наче вона у нас забетонована. На вдих витягуємось, на видих підтягуємо коліно до лоба, скругляємо спину і добре штовхаємо, якби лопатки тягнемо вверх, відштовхуємось руками від підлоги. На вдих витягнулись, подивились вперед, на видих округлились, подивились собі на живіт. І ще витягнулись вдих Видих. Закрились. І ще три. Вдих. І видих. Два. І останній вдих. І видих. Добре. Витягнули зараз ногу і також натягнули стопу і переступаємо. Злегка торкаємо з одного боку від килимка і з іншого. Ставимо ногу в одну діагональ і в другу. Погляд у нас на початок килимка. Поясниці руху немає. Ми працюємо ногою, сідниці відчуваємо і переступаємо. Нейтраль хребта зберігаємо. Угу. І ще один вдих і видих. Добре, згинаємо ногу в коліні і зараз провертаємо, розкриваємо наш таз, малюємо великі кола назовні своїм коліном. Розкриваємо його. Угу. І тепер в інший бік закриваємо. Максимальну амплітуду. Угу. І ще один. Добре. І опускаємо ногу на коліно, розвертаємо стопу, ставимо ногу на пальчики ліву, розкриваємо і з видихом тягнемо сідниці назад, стопу притискаємо до підлоги. І знов ногу завертаємо коліно до коліна. Стопа залишається там на місці. Потягнулись, повернулись, витягнулись вдих, повернулись видих. І ще вдих, і видих, і вдих, видих, і останній вдих, і видих. І повертаємо обидві ноги назад, вже могли добре відчути свої кульшові суглоби. І зараз ми знову, таз у нас все тут зафіксовано, поясниця. Дивимось вниз на початок килимка і провалюємось в свої плечі грудним відділом. Хочемо дістати начебто до підлоги. І з видихом витискаємо себе від долонь і скругляємо злегка лопатки. На вдих максимально опускаємось вниз, ми наче ліфт тут працюємо своїм грудним відділом. І вгору ліфт, який поїхав вниз, і ліфт, який вийшов наверх. Плечі до вух не підтягуємо, вони подалі в нас від вух, і ми рухаємось тут в лопатках. Потягнулись вниз і витиснули себе нагору. І ще один вдих.
І видих. Добре. І зараз можете руки поставити на ширину килимка, і ми будемо тягнутись тазом назад, розкривати лікті в сторони, грудним відділом проходити максимально низько на вдих, витискаємо себе і з видихом круглою спиною йдемо назад. І ще на вдих, піднирюємо. Витискаємо себе, видих, скругляємо спину, тягнемо таз до п'яток. І ще вдих. І витискаємо себе, видих, кругла спина назад. І ще один вдих. І видих. Назад, посадили таз на п'ятки, витягнули за руками, пальчиками крокуємо вперед, лоб тягнемо до підлоги. Видихаємо, розтягуємо спину. Вдих, видих тут. І ще один вдих. І видих, підіймаємо знову в позицію на 4. Підкручуємо пальці ніг. І зараз ми будемо себе штовхати собаку мордою вниз, витягувати спину, опускатись на коліна і робити прогин хребець за хребцем на вдох, ніби ми знову кудись винирюємо, погляд в верхню діагональ. І з видихом витиснули себе назад, можна на призігнутих колінах тут бути. Опускаємось, вдих, розкрились. І видих назад. І ще опустились. Вдих. І видих назад. Затримались тут, попереминались зі стопи на стопу. Одною ногою тягнемось п'яткою до підлоги, іншою. Угу. І зараз по черзі підіймаємо праву ногу, розкриваємо таз, витягуємо носок нагору, штовхаємось руками від підлоги, опускаємось і ліва підняли, розкрились, опустились. І ще витягнулись за правою і за лівою. Угу. І ще по одному разу права. Добре. І ліва. І зараз перейшли в позицію планки. Підкрутили добре таз, ліктьові впадини дивляться одна на одну, долоні притиснуті, пальці всі широко, лопатки тягнемо вгору, наче трошечки тут горбимось. І зараз по черзі будемо підтягувати праве коліно до правого ліктя і ліве до лівого. І починаємо так крокувати. Погляд на початок килимка. Дихаємо, відчуваємо, як вмикається наш прес і крокуємо.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо ноги. І ще давайте 4, 3, 2, 1. І витягнули знов назад в собаку. Опустились на коліна, сіли собі на п'ятки, посадили себе, витягнулись за руками вгору на вдих. І зараз тягнемось правою рукою вперед, лівою назад, погляд за задньою рукою, видихаємо. Знову витягуємось вгору вдих і міняємо ліва вперед, права назад, видих, за задньою рукою дивимось. І ще вдих, витягнулись, видих, скрутились. І ще вдих, і видих. І ще по одному разу. Вдих, скрутка, видих, і вдих, і видих. Добре, витягнули ще раз вгору, потягнулись, зробили пальцевий замок, штовхнули замок вперед із рук, лопатки назад, підборіддя до грудей притисли, скруглили добре спину, подивились собі на живіт. Угу. І витягнулись вгору, відпустили замок із рук і перейшли на кінчики пальців, сидимо на ногах, на п'ятках, наче таз, стопи відірвані максимально, п'яточки вгору, коліна теж дивляться вгору, і ми на вдох витягуємось вгору, на видих складаємось в складку таку, живіт в контакті зі стегнами, ноги повністю не вирівнюємо, маківка дивиться вниз. І ще сіли, вдох, винирнули. І видих, опустились вниз, долоні від килимка не відриваємо. Якщо комусь комфортно, видих, можна коліна починати потрошку вирівнювати, кому наскільки вистачає розтяжки. І ще два. І видих вниз. І один. І залишились внизу, повисли, взялись в ліктьовий замок, розслабили шию, помахали головою вправо-вліво. Вклали живіт собі на стегна, коліна призігнуті, повисли, витягнули спину, маківка дивиться вниз, лікті нас ніби повішали на них якісь гирки і тягнуть вниз. Зробили глибокий вдих І видих. І відпустили ліктьовий замок і плавно розкрутились хребет за хребцем, не поспішаємо. Розкручуємось. І руки через сторони вгору вдох. І видих. Намасте. Дякую вам за цю практику і чекаю на наступних тренуваннях. Також не забувайте для розвитку мого каналу ділитися ним, підписуватись, коментувати, ставити лайки. І якщо хочете, внизу в дописі під відео є мій інстаграм та банка Монобанк. Всім дякую і до скорих зустрічей!